Dedof really mad.
Чекайте, я все взяв, а вас як взяти?
Дайте секундочку, уебу Олегу, блядь. Це не то, подожди ще раз. Сука. <laughs> Бля, ну нестабільне, блядь.
Queda soñar lo que daría por llenar este lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Lo de verdad, tic tac suena el reloj y recuerdo que no debo.
Есть некоторые проблемки с дыхательной системой.
Так от робиш. А, крутись! Вставай!
Бандит. В банді новий бандит.
Що це?
Релігії існують завдяки опозиції. Сатаніст цьому доказ. Не лізь зі своєю думкою, якщо тебе не просять. Погоджуюсь. Ой, якщо тебе ображають у твоєму домі, дай відсіч. Правильно. Не приставай до людей, якщо вони цього не хочуть. Я, походу, за сатану. Коротше, коли був на першому курсі, у мене на стіні, на ящику, на шафі було Аве Сатан, тому що я написав Аве Сатан.
Вийди з чату, сатана! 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 Вийди з чату, сатана!
Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти доля моя, ти Господь мого життя. Ісусе, довіряю тобі.
Usachman наш Бог. Дай нам реп, будь ласка, і пришли нам свою МП3-шку. Є.
Дякую велике. Почекайте, дещо принесу вам.
Сердечко.
Бабки ці біжать, блядь, в місті, де не можна, сука, переходити дорогу, і тупо кегля біжить, думаю, сука, ну я б тебе, блядь. Це ж тормозиш, поки вона пройде. Ні, ладно, бабушка, ще окей, може їй тяжко дійти до пішохідного. Я не так горю на бабушок, як горю, блядь, на, сука, дітей. Горю, блядь, на дорослих людей, які, сука, знають відповідальність, блядь, долбойоби вибігають на дорогу. Вообще, люди уїбани.
Доброго дня! Чому ми перший раз у чаті тут? Я не розумію. Що перший раз я вас бачу тут? Я не розумію. Де ви були вже? 31 вересня на дворі. Де ви були 30 днів з першого числа? Я що ж, будемо все пропущене доганяти всі уроки. Окей, маму до школи не треба, тільки тата. До мене в кабінет сьогодні. Тато, ми туди будемо це рішати. Де ходив його синочок. Ось.
Це той самий фокусник, який каже, типа, знаєте, де колода карти? Кажеш, ні. Подивіться, у вас під залупою. Отак от робить. Просто випускає.
Так, ви бачите карту? Десяточка, бачите? Увага! Фокуси з диркою.
Ні, подожди. Так а що?
Коли цілий день хотіла написати людинці, посорилася з людиною, ну там була в сварці, і якраз в цей день у мене наскільки в голові сиділа думка, що мені треба першою написати. Написати чи не написати, написати чи не написати. Типа, треба воно мені чи не треба. Прийшла в сільпо, щось купила, відкриваю чек, а там передбачення для вас. Та напишіть ви вже тій людині. І я отако.
Я не матюкаюсь, я культурно послаю. Ну і такий момент, якщо треба за себе ще постояти вміти. Ну тобто я вважаю, якщо на вас бикують, треба і яйця показати в якийсь момент.
Я просто тільки що ходив в туалет, і в мене з'явилось Прям велике питання.
Ти побачив мене?
Ти теж нюхаєш яйця?
Блять, ну залежить від того, скільки часів вони маринувались.
Ну, <laughs> яка ймовірність, що нам зараз прилетить 57 тисяч, 56 500
57 тисяч гривень залучення шлюбу через дію між мною і Смокілайном.
Я готовий на це піти. На це я готовий піти.
А ти в курсі, до речі, що якщо ти скидаєш комусь посилання і тобі відмовляють, то в тебе там до кінця твого життя в дії буде написано, що така-то людина тобі відмовила.
Бля.
Коротше, мені колись Миша, знаєш, Міштвін?
Так, Так.
чатерс є такий. Він колись кинув в чат наш посиланнячко таке. Ну, я вирішила зробити дуже класно і мудро. І я чим пошвидше зайшла за цим посиланням, щоб натиснути, що я не згодна. От, і в нього тепер там написано, що Анна Янута відмовила.
О, це прям і те патріотично. О, прям видно, якісно зроблено. І язичок ще.
Вау. Дуже, дуже класно.
Десь тут Віталік має літати, десь тут Віталік має літати.
Це просто ореш.
Просто оцей.
О, це хороша фотка.
Відійди, це Тремба? Тремба. Тремба, куди ти тікаєш? Я хотів просто колабу. Чому ти мені не відповідаєш в телеграмі? Тремба? Тремба, почекай, будь ласка. Я знаю, ти мене ігноруєш в телеграмі. Будь ласка, я бачу, ти прочитав моє повідомлення.
Ого.
Kurwa matka, co to jest? Oj. A? A? Ха-ха-ха. Ха-ха. Скільки це пан має грошей? Скільки це пан має? Ха-ха.
То ти римувати любиш? Люба панянко, неси слив'янку. Прочитай щось сам, якщо ти в нас такий розумник.
Місяць сяє, як та срака.
Місяць сяє, як та срака. Вікна світять де-не-де. Купу навалив собака. Он де бачиш, пара йде.
Здорово, православік. Бля, сподіваюсь, я не потраплю в рай з. О, ні!
Я червоний гравець, друзі, буду грати за червоних, тому чекаю наступного гравця.
За кого ти будеш грати там нахуй?
Добрий день.
Бля, умоляю. Умоляю, играй.
По-прежньому. Не цікава гра для мене, ви розумієте, про що я. Про себе можу сказати, що я червоний, але для себе я сірий, я би себе перевіряв. І мені здається, що Міша, ну, коротше, це така мазана штучка.
Часи на руці три штуки.
А я просто як
Все по-різному. Я ж ти поняв, я просто в готелі працюю. Це Лондон, це Токіо, це Київ.
Місто спить. Місто, блядь, з тим валіком.
Тепер послухаємо реального професіонала гри в мафію. Значить, дивіться, я вам поясню, що Алсіор і Leb1ga дві мафії. По-перше, мальчики, зніміть собі комнату, по-перше. По-друге, грайте серйозніше, щоб вас не можна було прочитати на першому колі. Дев'ятий і шостий, 69 – це символізм.
Як зручно спати.
Цей депутатик прийшов, а дивиться, як йому строять будинок.
Дачу на вкрадені гроші.
Іде, мій хороший.
Тест катон.
Ну ти, <laughs> ну коспе!
Вона така прикольна, вона така м'ягенька, вона так пахне прикольно. Пахне молоком.
Сільдойоби.
Дурак.
Дивіться, яка ковбаса. І сюди. Вау! Вау! Вау!
Ні, за стриптіз дадуть по голові, тому що там <laughs> Вікіна молодша сестра. <laughs> Який нахуй стриптіз, блять.
Такий вже є 18. Ти спробуй.
<laughs> Що, блять? Тютю.
О, ні, Слей!
О, А чого?
Я пішов. Чел, їй 17, блядь. Куди ти мене запросив? Ти що, дурак, блядь?
Давайте далі. Кого з учасників в дитинстві заманили в секту печеньками та чаєм?
Veron_khalepa. Я думаю, це не.
Ти все, що забирав, гроші збирав, дивився, Да, вибирав собі дівчат, але зараз прийшла черга вибирати Верон.
старався.
Тому Верон має обрати, чи вона хоче забрати твої гроші 1250 гривень, або піти на побачення з Усачом.
Усач, Усач, ти чудовий друг. Я дуже ціную нашу дружбу.
Віталік! Віталік, іди нахуй! Віталік! Іди нахуй просто!
А буде побачення, куди поведеш?
Коли ми підемо? Ми підемо, судячи з усього, <clears throat> ти вдягнеш свій образ Барбі, і ми підемо. Да, ти вдягнеш свій образ Барбі, і ми підемо в конюшні.
Окей, я вибираю гроші. Я вибираю гроші.
Іра, це ж гроші віддавати треба, а ти смієшся з камня. Бля. Ну да.
Кличе якось буряк капусту на побачення, а вона затримується. І буряк питає капусту, чого ти затримуєшся, що таке? А вона йому відповідає, та почекай, я ще не наквашена.
Петрович каже: "Ну хорошо, Ванечка, знімай штани". Ванечка знімає штани, і Анатолій Іванович теж знімає штани і вставляє йому хуй в жопу. І каже: "Дивись, Ванечка, у тебе хуй в жопі, і в мене хуй в жопі. Ну тут нюанс".
Засуджую.
Це єдиний анекдот, який я знаю.
Засуджую.
Я вообще не ожидала, блядь, такого анекдота.
Що, блядь?
Вона в Мілан їде.
Ми його взагалі не знаємо, хто це.
Мені Льоха розказав цей анекдот колись. Льоха помер, якщо що, від фена. Його теж не було.
Ти скажи щось на ушко.
Шрёдінгера.
Де руля? Де бурштин?
Бля!
Де бурштин?
Ти що, пішли какать?
Можна я посижу? Можна?
Це ужас якийсь такою собакою бути. Да.
Нічого там не изогнулось.
Не надо, Філіп, так робить. Ти що, дід, блядь? І ще візьми за Ще за цю висячу штуку візьми, щоб воно оборвалося.
В смысле? При чем тут дед вообще? Сейчас я сюда сяду так. Оп.
Пизда.
В смысле? А при чем тут дед вообще?
Треш-стрім, блядь. Ти, блядь, дід, ти ще губами отак робиш. Отак, як дід. Закривай. Нахуй.
Мережевий адаптер, Bluetooth. Круто, Bluetooth є. Блять, ви думаєте, що я приколююсь? Якби я нахуй розбирався, дискрет, блять, якийсь, Ада Лаванке, блять, PCI, AD. Я їбу, що це таке, нахуй, все.
Де я ті плоскогубці, блядь, візьму? Ні, воно не крутиться, все. Воно не крутиться.
Візьми тряпочку суху, прижми і крути просто, воно буде, та не буде скольження, блядь.
Отак?
Ну і попробуй.
Ну візьми смазочку якусь попробуй.
Ох ти, сука.
Та яке отак, ти чо, єбанат вообще?
Ёб твою мать, це просто мрак!
А ти сама з Києва родом?
Да, а ти?
Ні, я з Кривого Рогу.
А, о, дивно, що ти українською спілкуєшся.
Ну, я більше на нашем люблю, но.
А, ну все, тогда отлично.
А звідки ти родом? Я з Москви, Росія. Тільки не думай погано про мене. З кожних 100 російських чоловіків, які напевно хочуть тебе вбити чи схопити тебе в полон, один російський може бути нормальною людиною.
Хтось пише, що у Тіни Кароль не справжні 200 тисяч переглядів, і що там коментарі пишуть боти. Я ніколи в це не повірю. Я ніколи не повірю в те, що зараз є сервіси, які можуть писати через нейромережу коментарі по заданим параметрам. Давайте не брехати, будь ласка, у нас все-таки Twitch. Тут за брехню можна отримати бан.
Якось сказав дівчині, що в мене великий хуй. Вона повелася, не знала, що я пиздун.
Дайте я просто рандомне слово напишу. Я хочу намалювати просто. Я хочу просто намалювати, спробувати. Мені цікаво, чи вийде. Нехай потім. Єба, чорт, сука.
Я жив нормальним життям. Ну, типа, ні, ну, у мене була, ну, типа, часткова депресія, трошки такий неприємний стан. Десь не все складається так, як хотілося, щоб воно складалося. Оце все. Я коли побачив хуй Скевича, я не можу викинути його з голови. Розумієте? Я тренуюся там, на скелі. Та, блядь. Сука, що ж ви... Чому всі на скелі, блін? Чому так щастить, блядь?
Блядь, це у мене лісточок, дивіться. Міша Хуй, Скевич, Гандон чомусь. Ну, такі заметки у мене. Люди писали на мафії заметки, я теж їх робив. Я не розумію нічого. Я розумію, що, типу, стрім іде, всі люди після мафії зайшли сюди, і що робити з цим, я поки не знаю.
Читай чат і спілкуйся з ними.
Анус, там в чаті анус пеніс, анус пеніс. Що мені з цим робити? Що
все буде добре. Ти просто вибирай ті повідомлення, які тобі звертаються, і все буде добре. Ти не переживай. У мене зараз теж сидять люди і кажуть анус пеніс, але я звик.
<laughs> Чекайте, я їм показати цю хуйню.
Якщо що, я на дієті. Весь сир. Почекай, Айстро, можна я скажу? Айстро, можна я скажу? Ти що, дулю показав? Що дулю показав?
О, ні, треба, щоб цей палець трохи більше був висунутий, щоб було видно, що це прям дуля, а не просто кулак. Отак. Ще трохи висунуть і буде як фак. Ну це хіба що, якщо між цих пальців засовувати дулю. <laughs> Що це за хуйня?
Hi, Barbie! Hi, Ken! Ти готова до рейву? Та, я готова до рейву. I'm Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic. It's fantastic. You can brush my hair and touch me everywhere. Imagination, life is your creation.
Ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай, а ми розстанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
Now what about is jumping, bass kick down, and the burgers are pumping, quick to the point, no faking, I'm cooking, I'm seas like a bone, no baking. And I'm with a kick and then blow, when I kiss in the ear and similar and hi hat, with a suit and tempo, I'm on a roll, let's try to go solo rolling. But if I duck no, vector don't wanna hear come blow. Girls trying to say about what I say, haha, this is stop, no. I just go for the next block, what's your rappers in that block, what's your rappers left to the next block, the book is that yo, so get in the 2 8 1 8, Peace to Avenue, got what hot, I blessed the bikini, struck with lava, double up a Jenny's jealous, cause I with the mind shape with the gate with the with the night and ready for the jumps on the wall, jumps on the I'm like an 8 ball, gunshot, rings out like a bell, I go up on the whole wall, shells on the
Ти казав, що я, блядь, не вийду, не виросту ніким і не буду ніхто. Ти казав, що я ніхто, я тобі їбав піхто. Ти не знав, що я сказала, ти б не була і все знала, я не знав, ти ходила, потім розказала. Бо ти хотів і нив, і плакав, і не знав, де я бувала, я тобі так, сука, тобі в рота так не дала. Оу.
І Eyes of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night.
Я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Falling deeper, barely breathing, shadows whisper, fading quick, a cut illusion, lost confusion and stuck in my head. I think I'm losing it, you'll be there again. In my imagination, leave me alone. I'm tired and exhausted, looking for home where I belong. Stuck in my head. I think I'm losing it, you'll be there again. In my imagination.
Я ж думала, буде. Всі жінки, які щиро, з відкритим своїм серцем, готові якби до стосунків. Можеш прокоментувати ситуацію?
Це мені підклали свиню просто з усіх сторін.
Угу.
Мене підставили.
<laughs>
От. Це було жахливо.
Угу.
Я розбитий третій день, не знаю, як віднайти себе.
Угу.
От. Загубив десь себе на околицях цього смердючого життя.
Угу.
Тобі би сподобалась Галя, Саш.
Я б не хотів, щоб ти помирала разом зі мною. Якщо я помру, я б навпаки хотів, щоб ти жила далі.
Останню Катю вигнав. Як тобі з цим?
Окей, я вибираю гроші. Я вибираю гроші.
Виталик! Виталик, иди нахуй! Виталик! Иди нахуй просто!